Дякую за запитання. Звернутися до правоохоронних органів можна тільки тоді, коли на руках є якісь конкретні хоча б факти або хоча б один затриманий. Я вам трошечки ближче поясню то все. Яка ситуація? Якби хоч одну людину затримали, звичайно, ми би звернулися з тим. Але в нас є тільки скарги судів і суддів, які просто навіть не знали, до кого звернутися. Вони навіть кажуть, в пресу зверталися і в адміністрацію обласну намагалися дзвонити, каже, з ким говорити, бо ми не розуміємо, чому правий сектор, наприклад, захищає наркоторгівців. Ну, зрозуміло, що ми їх не будемо захищати ніколи і ні за що. Значить, я пояснюю ситуацію. Кожний голова суду отримав від нас відповідне звернення, підписане з усіма гарячими телефонами. Друге, ми провели зустрічі з усіма представниками служби «Грифон». Справа в тому, що судді кажуть, і самі працівники тої служби кажуть, маю на увазі «Грифон», що міліція є трошки розгублена. Справа в тому, вона деморалізована тими подіями, і ніхто не хоче брати на себе відповідальність за те, що його завтра звинуватять, що він зробив побиття громадян, які боролись за справедливість, за світле майбутнє, так би мовити. Тому, власне, для того ми взяли наших хлопців, які будуть відповідати за цю річ, ми познайомилися з представниками служби охорони, і ми їх самі попросили, що якщо будуть якісь інші особи намагатися представлятися, чи інші, чи подібні, чи як би там не було, негайно зв'язуватися, і ми будемо надавати всіляку підтримку. Як тільки хоч одна людина буде бодай затримана, відповідне звернення з нашого боку, в тому числі за дискредитацію і за профанацію ідеї, буде подане. Але я думаю, що судді самі впораються з тими, хто зневажає їхню честь і гідність. Тобто, але ми готові вимагати якнайсуворішого покарання. Ви абсолютно праві. Просто зараз на даний момент ми маємо тільки, як би сказати, крик волаючого в пустелі від суддів жінок, в першу чергу, які просто не знають, що робити, коли вривається отака, знаєте, гурма людей. Тому, якби хоч один був затриманий, а охоронці, каже, стоять і не дуже хочуть щось рухатись, тому що бояться, щоб їх не зробили ворогами України. Тому ми спеціально проїхалися по всіх судах, ми дали матеріали, інформацію керівникам оцих охоронних підрозділів, і ми їх просто просили, допоможіть нам з тими самозванцями впоратися. Ми ще вам пиво поставимо, кажу, хлопці. Так що не переживайте, щоб ви це... Ні, ну просто знаєте, щоб вони не губилися і займалися своїм конкретним ділом. Вас поставили охороняти, до тих пір, поки не сказали, що не треба, значить треба охороняти. От порядок має бути. Ми державні інституції повинні шанувати. Просто я дуже хочу, щоб ви всі зрозуміли. Ніхто не буде так вболівати за державний статус України, а тобто і за статус всіх її інституцій діючих, до тих пір, доки вони не будуть в законний спосіб очищені. Мені не подобається слово люстрація, бо люстрація, підкреслюю, це є жертвоприношення.
Якщо людина винна, це не жертва. Жертва може бути той, хто просто відсунений від роботи тільки за те, що він в той час, скажімо, мав нагоду працювати, але нічого поганого не зробив. Ті, хто накрав кілограмами золото, десятками кілограмів, мільйонами доларів має в хаті тільки готівку на кишенькові видатки, це не є люстрація, це є санація, це є очищення. А слово люстрація, воно тут абсолютно не пасує, просто люди той термін використали, не розуміючи його значення. Ну, це якщо хтось хоче, то можемо подискутувати на ту тему. Дякую за запитання, я відповів.